Друзі, всім привіт! Сьогодні 10 травня. Зайшов тут полити рослинки. Оце от інжир кримський чорний такий. Плодів на ньому поки я не бачу. Але тут є ще один інжирчик. Він з плодиками. І от вже два плодика достигли. Так що сьогодні ми їх зірвемо. Перші плодики, вони вже навіть в'яляться почали. Сорт я не знаю. Це дуже... Він смачний наподобие брунсвіка. Ну так от тут от гранатик стоїть. Гарненький такий. Ну, от і тут всі рослини, які я викопав з ґрунта, коли теплиця зруйнована була. Ну, отут от один в мене лайм Таїті не захотів далі жити. Так що от таке от. Ну, тут ще от є одно віконце. Тут теж от кримський чорний. Теж плодиків поки нема. Він тільки, ну, не тільки почав. От теж кримський чорний з плодом був, все, але я його пересушив не вовремя, полив я його. І він скинув все. І листя, і плоди. Мушмула. Я її пересадив в більший горшик. Ну і тут от є дерево сади, мандарин, лайм неаполітаніум і клементин кофін. От гарненьке таке. Ну, а там все таке по одному різного. Я вже вікна відкрив тут, щоб було прохолодно. Так що, кому було цікаво це відео, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал.
Всього доброго.